Зараз люди бачать, що в цифровому вимірі, в цифровому світі багато можливостей. Є один маленький нюанс. Ми не всі можемо з ним якісно і швидко конектитися, тому що у нас можуть бути, навіть в наших генах, у нас можуть бути підсвідомі, та, назву так, це в досвіді душі, підсвідомі пам'яті про конфліктність. І якщо ваша душа древня, так належить до древніх душ, які пам'ятають землю, егегей, з яких часів, ще навіть з тих, коли вона землею не називалася, то, скоріш за все, є пам'ять в структурі і тіла, і, і роду, і крові про первинні війни, первинні війни між цивілізаціями. І, і це і були цивілізації, насправді, в тому числі технократичні і е, природні, автентичні, алхімічні. І для того, щоб заходити на територію гарного контактування з цифровим простором зараз, не з метою розчинитися в ньому, а з метою, щоб це був якісний тобі помічник, асистент, так, і така от, щоб технократична реальність не сприймала тебе і, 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 і твої спектри магнітного поля і аури як загрозу для себе. То о, ось я зараз служила разом зі своїми учнями, навіть, навіть робили певні практики в останньому марафоні ми на сатсангах, саме зцілюючи цей конфлікт між лемурійською цивілізацією і цивілізацією атлантів. До речі, вдалося. От як я це знаю, що вдалося, тому що дуже швидко побачила результативність, в тому числі в різних вимірах ось такого цифрового світу. Ну, побачимо, що з цього вийде. Буду періодично розповідати про свої експерименти, тому що я на цю тему активний зараз експериментатор. Мені постійно теж цікаво щось досліджувати, бо життя – це безкінечна еволюція, тому при можливості я розповідаю, чим зайнята.